Всім доброго дня! Хочу зробити такий огляд. Прийшла нам посилочка з Lidl Shop. Бачите, тут я його замовляю. Тут є вказано, де він є. Це є онлайн-магазин. Це Польща, Мадярщина, Фінляндія, Словакія, Чехія. Всюди є, тільки не в Україні. Зараз я вам покажу, що я замовив. Штука маленька, але подивіться, як її гарно забавили. Куча паперів. Ось така куча паперів. А доставка була тільки ось цієї детальки. А це все, скоріш за все, аби не побилося, не поламалося, але менше з тим. Це така гарна штука. Хто у нас знає, це у нас догледавачка ось таких гарнесеньких монеток, якщо буде видно. Це у нас монета з 1812 року. Хочу я ся зайняти таким хобі і заказав собі ось таку догледавачку. Вона новенька, вона тепер з'явилася в них в продажі. Похожа вона на GP Point, що продається на Шейну. Але спробуємо, як це виглядає. Я хотів спочатку там замовити, а потім спала на думку така ідея, як зарубка 3 роки, то вирішив його придбати в PARKSIDE. Зараз я попробую, тут заявляють, що воно має такі характеристики. Зараз знайду я чеську мову, де вона є. Přenosný детектор кову. Він має батарейку 9 вольтову, має IP68 проти влажності, так що можна частково й під водою. Зараз спробую його відкрити.
Побачимо, що у нас тут є. Ось така на бистрих зажимчиках, щоб можна держати на поясі тут з логотипом. Досить цікаво. Такий потужний мануалчик, як завжди в PARKSIDE. Що можна знайти? Характеристики в нього до 6 см. Але ми то перевіримо. Але бачив я на огляді тут у Фейсбуці, як хлопці чехи провіряли, то вона тих коштів вартує. Так, зараз поставимо батарейку і побачимо, як це. Ось така у нас батарейка йде, 9 вольт в комплектації. Досить така важка сама ця догледавачка. Має резинку, бачите, досить плотно все гарно зроблено. Вказує полярність, що куди, перепутати неможливо, тому що там тут такі отвори, в які воно попаде. Спробуємо його закрутити. Все. Ось так. Включаємо. Має ще й фонарик такий, щоб, бачите, вже спрацьовує. У мене тут стоять монетки різного типу. Зараз я попробую його поставити і будемо підходити, на яких сантиметрах воно буде ловити. Ось так. Поставили. Тут у нас один, тут аж 10 сантиметрів. Просто обратно це намалював, але це у нас така 2000 року 10, 20 корун. Такі маю дві. Вони досить рідкісні монети. Це монети Millennium з орлоїтом. 4 см вже спрацьовує. Має вібрацію. Українська гривня з Володимиром Великим.
Десь 4,5 сантиметри. У нас тут один клейцар 1812 Мадярської імперії. Цей бере десь на 3,5, він тонесенький. Німецький один рейх 42-го або 43-го на 3 сантиметрах, 10 гривень. 3,5 сантиметри. Британський 2007 рік. 2 пенси. 4,5 сантиметри. Спрацьовує досить гарно. Беремо ще мадярський такий 1915 маленький. Теж 3,5. Алюмінієві 10 геліжу совєтських Чеської Республіки 4,5. Мадярські 20 геліжу за Чеської Республіки. Теж спрацьовує на 4. Мідні 65 рок, по-моєму, або 64-й, 50 геліжу Чеської Республіки. 4,5. Все працює. Всім дякую за перегляд. Що скажете за всякі інструменти? Купимо ще собі гарний детектор і будемо теж тестувати його. Ось так його можна вставляти. Воно працює із-за цього, але швидко вимикається. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь.